Легко позбутися варикозу без будь-яких особливих процедур, медикаментозно.
Спортивний одяг першого сорту, вага 20 кг, ціна 4 євро за 1 кг. Наповнення чоловічі та жіночі, розміри від S до XXL.
Звертайтеся у клініку Чеховського. Але фахівці клініки Чеховського беруться навіть за найскладніші випадки варикозу і успішно лікують цю хворобу.
Ось такі спортивні штанішки в розмірі S, мабуть, і це йде H&M.
Звертайтеся у клініку Чеховського. Знаходиться вона на вулиці Блондинській, 4, це на сайті Чеховський.in.ua.
Ось така моделька класна, в гарному стані. Наступне це ще одні чоловічі штани.
З вами на одній хвилі Юля Пузенко.
Ось так вони виглядають. Бренд Shein, розмір Елічка.
Почуємось. Львівська хвиля.
Ось такі легесенькі, класні спортивні штанішки. Наступна моделька ось такого плану, теж чоловічі спортивні штани, ці вже будуть більшого розміру. Далі світшотик, ось такий іде на замочку, сіренький, класний, подивіться, просто суперовий, в розмірі елічка. До речі, костюмчики можете собі самостійно складати, якщо вам щось сподобається, тобто тут з легкістю можна скласти спортивний костюм. Розмір емочка, ось такі чоловічі штани, подивіться, як вони йдуть. Така досить цікава моделька. Наступне кофточка великого розміру, це йде XXL, ось так вона виглядає, чоловіча. До речі, Jako бренд. Батник. Ой, ось так я його дістала, точніше, це навіть буде худі. В розмірі емочка, подивіться, який крутезний, такий молодіжний. Ось така моделька. Тут знайдеться товар для будь-якого вашого клієнта на різний смак. Одиниць тут буде достатньо. До речі, я вам постараюсь показати якомога швидше цілий лотик, щоб ви могли собі вирахувати собі вартість одиниць, якщо вам забажається. Це йде теж H&M, розмір елічка. Ось такий зіп-худі на замочку з капюшончиком. Ще одна пара спортивних штанів. Ось, подивіться, розмір, я думаю, що там буде 2XL. Наступна моделька – це лосінчики. Лосінчики для вагітних. Ось місце на животик в гарному стані. Наступна моделька. Світшотик ось такого плану, так він виглядає в розмірі емочка. Наступний, так, вітровочка. Ось така кофточка вітровочка в розмірі 42, чоловіча, в ідеальному стані. Наступна моделька спортивні штани в розмірі XL. Ось такі чоловічі класні спортивні штани. Далі світшотик. Світшотик в розмірі XS, всередині він іде на флісі, максимально теплесенький. Подивіться на цей принт. Знову спортивні штани, знову чоловічі і великого розміру. Наступне ще одні спортивні штани, ось так вони виглядають, теж ідуть в ідеальному стані. Наступне світшотик, 48-50 розмір, ось такий розовенький. Тільки не знаю, чому тут замочок не защіпнутий. Давайте перевіримо швиденько, швиденько перевіримо, чи він працює. Все працює, все гарно, ось така моделька. Ідемо далі.
Ось такий батник всередині на флісі великого розміру. Штани спортивні. Ви подивіться, скільки тут спортивних штанів попадається. Класичні сірі, бренд Crivit. Я думаю, що це розмір Елічка. Наступна моделька. Ось такі крутезні. Розові, з розовими, жіночі. В розмірі емочка. Ось такі легесенькі, вільні, класні спортивні штанішки. Ще одні спортивні штани від Adidas. Всередині вони будуть утеплені. Ось така моделька, дуже класна. Є полосочки, все як має бути, гарна моделька. Наступне в розмірі Елічка. Ось такий батник на замочку. Всередині він не дуже теплий, розмір Елічка. Ось така моделька. Дуже класний чоловічий батник. Наступне. Бріджі жіночі. Ось такого плану. Тут є, правда, катишки, їх потрібно буде позабирати. А так в цілому все з цим добре. Наступне. Спортивні штани. Дуже гарна теж мені подобається моделька, розмір XS. Бачите, які вони знизу йдуть? Такі як прямі, кльош, без ніяких резиночок. Така моделька. Наступне ще одна жіноча пара. Далі. Теж жіноча моделька. Це вже чоловіча в розмірі S. Ось так вона виглядає. Світшотик синій, ось такий голубенький, великого розміру. Ось такий ще один світшотик в розмірі емочка.
Настрій різкий, як злива, ніби це зовсім не я.
Батник сіресенький, ось такий.
Вічно ті припливи руйнують нормальне життя.
Теж дуже круто виглядає. І йдемо далі.
Спробуй гормональний комплекс Феміност Менопауза.
Ось така моделька, це не капюшончик.
Завдяки системі день-ніч він полегшує симптоми менопаузи і вдень, і вночі.
Ось так якось її закрутити, можна ось так зробити під курточку і буде класно.
Залишайся собою з Феміност Менопауза.
Спортивні штани, це, мені здається, будуть жіночі в розмірі XL, ось така моделька.
Локальна фармація Пікардійська Греція запрошує 20 серпня, 19:00, теплий та затишний вечір на даху Фреско Пабі.
Лотик реально дуже крутий, багато штанів. Так, бренд Amisu, розмір емочка.
Найкращі наші хіти під вечірнім небом для вас.
Далі. Світшотик.
Квитки у касах міста та сайті Карабас.
Світшотик, звичайний, класичний, ось такого плану може бути під ці штани ідеально.
Улюблене радіо «Львівська хвиля». Живий звук.
Наступне, щось великого розміру. Ось такий світшот. Теж йде досить цікавий, це великого розміру, я думаю, що тут буде 2XL.
Якщо хочеш смачну піцу, замовляй Мапіцу.
Наступне. Штанішки спортивні джогери. Йдемо далі. Ось така кофта спортивна великого розміру, Джако знову. Надіюсь, я правильно називаю цю фірму. Так, далі. Далі ще один світшотик в розмірі XXL. Ось такого плану. Далі. Худі. Худі з капюшончиком. Подивіться, яка крутезна моделька. Теж великий розмір, теж чоловіча моделька. Спортивні штанішки жіночі. Ось такі легесенькі. Це йде теж Adidas в розмірі 52-56. Ось така моделька. Штанішки йдуть прямо. Ось пише Adidas. І ззаду на кишенці теж пише Adidas.
Світшотик Nike. Подивіться, який крутезний. Давайте я теж попробую засунути. А, не засуну. Ага, ось так, засуну. Ось все працює, все добре. Ось такий світшотик з капюшончиком на замочку зіп-худі від Nike. Крутезний чоловічий великого розміру. Далі це щось буде дуже, дуже тепле. Подивіться тільки на це. Дивіться, яке воно теплесеньке в розмірі XL, і це іде Марко Поло. Подивіться, яка крутезна штука. Я просто в шоці, мені здається, це буде максимально тепло. Розмір XL. Наступне. Ось такий світшотик, подивіться, теж який дуже крутезний. Йдемо далі. Ось такий, теж гарна моделька. Всередині на флісі, теплесенький. H&M, розмір S. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, теж теплесенький батнік. Ось така моделька, думаю, що це розмір S. Подивіться, який він теж іде всередині. Гарний, теплий і в гарному стані. І це був спортивний одяг першого сорту, 20 кг по 4 євро за 1 кг.